Доброго дня, любі малята, хлопчики і дівчатка. З вами я, Бабуся Надюся, сьогодні послухаємо казочку про мишенятка Тіма, який не хоче їсти. Скільки снігу! Брр, як холодно. На щастя, теді у нас вдома тепло. Тім стоїть біля вікна. Зі своїм плюшевим ведмедиком і уявляє, як завтра вранці ліпитиме сніговика. Тіме, біжи мій лапки та сідай до столу, кличе його матуся. Я приготувала тобі щось смачненьке. Матуся пов'язала Тіму слинявчик, навіть Теді отримав серветку. Але мишенятко. Не хоче їсти. Воно залюбки постояло ще біля вікна, спостерігаючи за лапатим снігом. Тьху, яке воно несмачне, протестує мишеня і відштовхує мисочку. Голос у нього тремтить, на очах з'являються дві великі сльозинки. Мама терпляче наполягає Тіме. Скуштуй моркв'яного супчику. Це ж твоя улюблена страва. І я вибрала найсолодшу моркву, яка тобі так подобається. Не люблю я більше моркву. Вона має поганий колір. Це вже занадто. Яка ж мишка не любить моркву? Матусі уривається терпець. Її вусики починають тремтіти. Як завжди буває, коли вона дуже сердиться. Але ті чути не хоче про суп. Навіть крем із домашнього сиру не здатен його переконати. Сир я теж більше не люблю. Хочу цукерку. Він зістрибує зі стільчика зі і повертається до своєї кімнати, прихопивши приятеля ведмедика Тедді. Матусю, все це дуже роздратувало. Вуса її тремтять, як крильця у цвіркунів літнього вечора, а це дуже поганий знак. Жодної цукерки. Ти мусиш їсти суп, якщо хочеш вирости гарною і дужою мишею, як твій татко. Тільки подумай, як тобі пощастило, що ти можеш їсти досхочу. А тварини в лісі навіть крихти через сніг і мороз знайти не можуть, хоч Тімі не показує цього. Але матусині слова його дуже вразили. Він любить своїх друзів, які мешкають у лісі. Стук-стук. Раптом чують вони стук у вікно. Хто це? Я коник. Відчиніть! Тут напрочуд холодно, коник змерз, навіть із вовняним шаликом на шиї та шапкою на голові. Чи не знайдеться у вас ложечки гарячого супу аби з куринки сиру? питається він тихим голосочком. Бачу, цієї зими все починається знову, бурчить матуся. Ти нічого не відклав улітку, еге Якщо тільки робити щось співати і веселитись, то настане день, коли доведеться плакати від голоду та холоду. Спочатку матуся сердиться, але згодом, як це й буває щороку, вона розчулюється. Нагодую тебе супом цього вередливого мишеняти». Яке запевняє, що воно не голодне і не хоче нічого, крім цукерок. Моркв'яний суп іще теплий. Коника не потрібно запрошувати двічі. Він хапає миску і велику ложку і з'їдає суп. Дуже смачно вітаю кухаря! Тепер я знову почуваюся щасливим. Коли миска стає порожньою, коник здивовано питається у Тіма. Ти справді не хочеш ласувати такими смаколиками. Ти просто не знаєш, як то буває, коли ти дійсно голодний, а на обід немає нічого, крім сухої соснової шишки. Та кількох шматочків змерзлої кори. Шлунок у коника знову повний, і він готовий знову заспівати. На прощання він співає особливу пісню для мишенятка та його матусі. Сухі соснові шишки та кора. Який жах. Мамусю. Чи не лишилося чого поїсти? До Тіма раптом повернувся апетит. Звісно, мій маленький, іще є морква й шматочок сиру. На щастя, сьогодні ввечері матуся приготувала щедру вечерю. Тім з'їв усе до останньої крихти і задоволено облизав вуса. Навіть матуся радіє її дитина. Засвоїла урок Мамусю, я більше не буду відмовлятися від супу. Як згадаю, цього бідолашного коника й інших лісових тваринок. Сухі соснові шишки й кора, ой, мамо.